Це відео для вас, якщо ви емігрант, якщо ви вимушений емігрант, і ви наразі відчуваєте те, що ви не можете адаптуватися, ви відчуваєте себе відлюдненим, ви дуже тужите за своєю батьківщиною, і вам дуже важко в цьому. Я хочу вам дати деякі поради, деякі рекомендації, якими я сама користувалася для того, щоб швидше адаптуватися в іншій і новій для себе країні, для того, щоб почувати себе краще тут, де я є, для того, щоб жити теперішнім тут і зараз, а не минулим. Я емігрант, можу сказати, що зі стажем, я вже три роки в еміграції. Це моя друга країна, де я вже живу більше ніж рік, тому я вже пройшла декілька етапів в одній країні. До цього я жила в Туреччині майже два роки. Зараз я живу в Португалії, і я зустрічаю дуже багато людей тут, українців. І також я спілкуюся з іншими людьми в інших країнах, які до сих пір, вже більше двох років, вони не можуть адаптуватися в іншій країні, вони не можуть знайти друзів, вони не можуть знайти оточення, вони відчувають себе самотніми, нещасливими та не можуть дати своїй психіці жити тут і зараз. Наразі я відчуваю себе тут досить адаптованою для того, щоб насолоджуватися життям, щоб помічати прекрасне щось, що є в цій країні, що є в людях, які тут живуть, і взагалі в житті. Я, мені здається, і я знаю це як психотерапевт, що дуже важливо закрити старі двері для того, щоб відкрити нові двері. І можна все життя страждати, можна все життя думати про те, як бути далі, не давати собі жити прямо тут і зараз. Але від цього ми нічого не отримаємо, окрім страждань, окрім депресії можливої, апатії та і взагалі дуже-дуже печальних наслідків. Тому я дуже щиро, дуже щедро хочу з вами поділитися, що саме мені допомогло адаптуватися в новій країні, завести тут дуже багато знайомих, друзів, окремі компанії, розвити нетворкінг та влюбитися в цю країну. Звичайно, я хочу наголосити про те, що якщо це еміграція, яку ви обрали, це одне. Якщо це вимушена еміграція, то на адаптацію потрібно більше часу. Все це, що я зараз буду розповідати, воно може бути актуальне як для тих, хто тільки що переїхав кудись в іншу країну, так і для тих, хто вже давно в якійсь країні, але все ще, наприклад, ви не знайшли для себе друзів, ви не знайшли оточення. Взагалі все, що ви робите, це сидите в своїх апартаментах, в домі чи де ви там живете, і ніяк не можете зрозуміти, що вам далі робити з цим життям там, де ви є. Що ж, перша рекомендація. Якщо ви тільки-но переїхали, якщо ви тільки знайшли житло, і ось ви в'їхали в нову квартиру, і ви не розумієте, що взагалі навколо, ви не знаєте району, ви не знаєте місцевості. Перше, що вам потрібно зробити, це піти і дуже-дуже сильно озирнути увесь район, знайти для себе ті місця, які вам необхідні. Наприклад, це супермаркет, лікарня, салони краси, якщо це потрібно, ринки, якісь парки. Вам потрібно подивитися на всю місцевість та вивчити її, для того, щоб ви знали, що знаходиться поряд з вами, куди ви можете піти, скільки часу це все займе. Тобто дайте собі час і виділіть на це час для того, щоб коли ви сидите вдома, ви знаєте, що у вас ринок за п'ять хвилин від вас, що супермаркет там і там. Знайдіть для себе місця, магазини, де ви будете знати, де що у вас продається. Ну, ось, наприклад, біля мене тут є супермаркет, але, наприклад, сир, творог я їжджу купляти в інший магазин, бо такий сир, як я люблю, він не продається в звичайних португальських супермаркетах. Тому я знаю, що сир я можу знайти там і ось там, але не ось тут. Що ще? Наприклад, кріп. Тут також немає кріпу. Тому я знаю, що кріп я купляю ось там. Я знаю, що свіжу рибу я купляю на тому ринку. Тобто озирніться навколо і знайдіть для себе ті звичні продукти, які ви любите їсти, чи незвичні, але якісь нові, які вам сподобаються в цій новій країні. Озирніться, дайте собі час, знайдіть для себе якісь місця навколо, які вам будуть подобатися, куди ви будете ходити гуляти з дітьми чи просто самі. Можливо, якийсь ліс, парк, якась галявинка, пляж, якщо це якесь місце біля води. Наступна рекомендація. Просто відриваю від серця. Бо це та рекомендація, яка спрацьовує для мене вже у третій країні, навіть, можливо, у четвертій, бо колись це була ще зимовка в Таїланді, і це також працювало і там. Ця рекомендація – це ходити на манікюр, наприклад, знайти для себе майстрів, б'юті-майстрів, якщо ви дівчина, якщо ви хлопець, вибачте, не знаю, можливо, це може бути якийсь барбер чи перукар, не знаю, можливо, ви також робите манікюр. Тому знайдіть для себе майстра, майстра, який вам буде робити волосся, нігті, косметолог, можливо, масажист.
Знайдіть їх для себе десь поруч з собою, познайомтеся з цією людиною, отримайте той сервіс, за яким ви до неї прийшли, та намагайтеся бути максимально дружелюбними з цією людиною. Це дуже важливо для того, що, розумієте, коли ви приходите, наприклад, на манікюр, і ви починаєте розмову з цим майстром, це не про те, що ви ніби прийшли до людини і починаєте розповідати, що ось, ви тільки переїхали, ви нічого тут не знаєте, а допоможи мені з цим, а ти не знаєш ось це, а розкажи мені цю інформацію, а ти не можеш дати мені отой контакт. А ви якби платите за послугу, яку ви отримуєте, і під час отримання цієї послуги ви також можете спілкуватися, ви можете щось спитати, те, що ви не знаєте, що вам не зрозуміло. І ось коли ви зав'яжете оцю так звану дружбу з цим майстром, то вже потім ви починаєте будувати ваші контакти. Ви завжди можете написати цьому майстру, якщо ви були достатньо дружними з цим майстром, ви можете завжди написати і спитати: слухай, а порадь мені, будь ласка, там, якщо це майстер манікюра, порадь мені косметолога, а порадь мені колориста. Це те, що дійсно працює для мене в кожній країні, куди б я не приїхала. Я приїхала в Туреччину, я пішла на манікюр, я познайомилася з майстром, потім я пішла ще до одного майстра. Тобто це може бути навіть не один, це може бути декілька. Чим більше, тим краще саме для вас, бо кожна нова людина, вона може дати вам нову інформацію, вона може поділитися своїм досвідом. Тому я вважаю, що це така важлива частина. І якщо не майстри, через яких я будую нетворкінг, я навіть не знаю, наскільки це було б так само швидко, як і з майстрами. Я маю на увазі всі ці знайомства, отримання якихось рекомендацій, якоїсь інформації, то я не знаю, що це могло б бути. Ну, можливо, також ходити на якісь івенти. Але це вже, ну, наприклад, я по перший час взагалі соромилася, і я відчувала, що я приїхала, в мене є така травма з минулого, де я відчуваю так звану дідовщину. Ніби я тут новенька, а тут вже всі старенькі, тут місцеві, і вони вже всі все знають. Одна я нічого не знаю, нічого не розумію, і зараз я як вийду на вулицю, як вони всі на мене нападуть. Тобто десь тиждень я сиділа в цьому стані, з котрого я, звичайно, потім вийшла. Але саме майстри, наприклад, майстер манікюру, вона дала мені контакт колориста. Через колориста, я, з якою вона зараз моя подруга, і ми спілкуємося дуже добре, і зараз ми вже робимо якісь інші проекти. Якщо вам подобається ця людина, до якої ви прийшли, це може не обмежуватися лише тим сервісом, за яким ви туди прийшли. Плюс це про те, що якщо ви якийсь спеціаліст, якщо ви щось робите і ви шукаєте клієнтів на місцевості, наприклад, То через те, що ви розповісте про це своєму майстру, він буде про вас знати. І так як у цього майстра є ще інші клієнти, цей майстер може розповісти про вас цим іншим клієнтам. Тобто він вам може зробити таку рекламу, і це і є той нетворкінг. Тому пробуйте. Так само, коли я жила в Туреччині, то я ходила до одного майстра з масажу, і поки вона робила мені масаж, я дуже багато їй розповідала про психологію, про те, як я люблю цю справу, як я живу всім цим, як для мене це важливо. Ми просто з нею спілкувалися, і потім від неї до мене почали приходити клієнти в терапію, тому що вона своїм іншим клієнтам розповідала про те, що в неї є ось така клієнтка, як я, і що я можу якось допомогти тим людям, які вона бачить, що потребують цієї допомоги. І дійсно через неї до мене прийшло, я не знаю, ну, клієнтів сім, якщо не більше. Це якби дуже багато для терапії. Тому майте це на увазі, це дійсно дуже-дуже працюючий спосіб розвити свої контакти. Наступна рекомендація – це вступіть в місцеві чати, в групи, в якісь спілки, чи це на Фейсбуці, чи це в Телеграмі, чи де ще. Знайдіть їх і читайте, що там люди пишуть. Можливо, ви там самі можете щось спитати, що вам необхідно. Ви також можете використовувати пошук в цьому чаті для того, щоб знайти по кодовому слову, що ви хочете знайти, і отримати відповідь на те, що ви шукали. Якщо це про те, що ви шукаєте якусь компанію, ви шукаєте людей, з ким ви хочете поспілкуватися, пошукайте, почитайте, можливо, хтось збирається, можливо, навіть недалеко від вас. Іноді я бачу, як люди просто збираються на пляжі, вони просто сидять, спілкуються, знайомляться, там п'ють вино, не знаю, роблять якесь барбекю. Вони просто збираються, знайомляться і так проводять час. Чи ви можете також самі написати, що там я тільки приїхала, я тут ще новенька, я шукаю нових людей, хто такий самий, чи хто, можливо, не такий самий. Давайте якось організуємося, кудись підемо, там відкривається, наприклад, новий бар, давайте підемо туди, чи якщо дивіться на ваші інтереси, що вам подобається. Якщо вам подобаються коктейлі, йдіть в бар. Якщо вам подобаються музеї, знайдіть якісь виставки та йдіть туди, знайдіть для себе компанію. Також вступіть у чати, де буде писатися про різні події, івенти. Я маю на увазі, якщо десь щось відкривається, хтось приїжджає, там якийсь концерт чи якась виставка, ви будете бачити, що взагалі навколо вас є. І так само ви можете побачити, наприклад, відкривається ось цей музей, і ви пишете в чат, де люди спілкуються, хто хоче піти на відкриття цього закладу, наприклад. І таким чином ви можете знайти і подію, і привід, і людей, з якими ви можете туди піти.
Наступна дуже-дуже важлива рекомендація. Це рекомендація, яку можна використовувати у всіх сферах життя, тому що це не тільки про еміграцію, але якщо казати саме про еміграцію, то гнучкість, яку ви можете розвити, це взагалі просто одна з найголовніших навичок, які ви можете отримати для того, щоб вам було легше жити там, де ви є. Якщо ви вже живете там, де ви є, то все, що ви можете робити, це розвивати свою гнучкість. Тому що якщо ви в новій країні, ви серед нових інших людей, ви серед інших традицій, серед іншої мови, ви вже не там, де ви звикли бути. Якщо ви не будете гнучкими, якщо ви не будете намагатися приноровитися до чогось, адаптуватися, прийняти інших людей з їх нюансами, з їх мінусами, з їх плюсами, з тим, якими вони є, бо плюси та мінуси – це для вас, можливо, мінуси та плюси, а ці люди, вони просто існують, вони просто є такими, які вони є. Так само, як і ви є такими, які ви є. Я вже знаю по собі, що люди, які живуть в еміграції, в іншій країні, вони більш гнучкі. Чим більше ти бачиш, наскільки по-іншому люди можуть жити, тим вільніше ось тут у голові. Бо ти бачиш не тільки червоне та чорне, ти бачиш взагалі усю веселку, ти бачиш стільки різних відтінків, ти бачиш просто такі варіанти розвитку подій, взагалі всього. Тому гнучкість – це те, на, на що потрібно звернути увагу. Бо якщо ви будете тільки думати про те, ой, а тут зовсім не так, як я звик, ой, а там було якось інакше, ой, а тут нема, а тут погано, а тут якось по-іншому. Так, саме по-іншому. Це не погано чи добре, це просто по-іншому. І ось коли, наприклад, я жила в Туреччині, це мій особистий досвід, але там мені було важкувато звикнути до їх мови. Мені було важко взагалі прийняти цю, цю таку, ну, зовсім іншу культуру. Але я на це дивилася не те, що вони якісь погані, вони якісь не такі. Вони такі, які вони є. Але мені там було, ну, не дуже добре. Тому я зараз знаходжусь в Португалії.